Добрий день, шановне товариство. Радий вас вітати на цьому засіданні нашої платформи, яке є підсумковим і вкрай важливим для того, щоб ми могли разом допомогти Нікопольській громаді справитися з тими викликами, які прийшли на нашу землю внаслідок активних бойових дій, що продовжуються. Наступний слайд, будь ласка. На попередніх платформах ми вже багато говорили про воєнні злочини екологічного спорчування на Нікопольщині, що задають значну шкоду як і населенню міста, так і громаді в цілому. І для нас дуже важливим є захист та колективних інтересів в цих обставинах, що вимагає створення моделі співпраці влади та громадськості, в рамках якої можна просувати наративи компенсації шкоди жертвам конфлікту, як на рівні держави, так і на міжнародному рівні. Але на сьогоднішній день є низка проблем, які заважають розбудовувати означену модель на Нікопольщині. До цього слід відносити, по-перше, недосконалість законодавчих форм впливу громадськості на органи влади в процесі співпраці, відсутність ефективних організаційних форм взаємодії влади і громадськості в сфері документування воєнних екологічних злочинів і неналежний рівень залучення громадськості до розробки регіональних компенсаційних механізмів та планів відновлення. Частково проблема недостатнього використання потенціалу громадянського суспільства обумовлена наближенням Нікопольщини до районів проведення бойових дій, які сьогодні продовжуються і вдень, і вночі. Наступний слайд, будь ласка. Ще в травні цього місяця ми обговорювали масштаби та наслідки воєнних злочинів Росії для довкілля та природних екосистем Нікопольської громади. Ви можете ознайомитись з записами виступу на YouTube-каналі «Відкриті двері» за цим посиланням в QR-коді, яке ми бачимо на екрані. А зараз я пропоную сфокусувати нашу увагу на висновках та рекомендаціях, які були сформовані за результатами роботи команди нашого проєкту. Наступний слайд, будь ласка. Під час реалізації проєкту нами проаналізовані механізми фіксації воєнних злочинів проти довкілля, які застосовує місцева влада, правоохоронні органи. Проаналізували ми також програми ліквідації наслідків таких злочинів та відшкодування завданої шкоди. І в процесі реалізації проєкту, на жаль, встановлено, що жодних звернень представників Нікопольської міської ради, громади та й громад району через застосунки екозагроза чи інші, які пов'язані з можливістю фіксації шкоди навколишньому природному середовищу, не було.
За інформацією представників Державної екологічної інспекції Придніпровського округу, за час обстрілів міста Нікополя Нікопольського району до них також не надійшло жодної заяви щодо фіксації воєнних злочинів проти довкілля, вчинених Росією на території району. Ми вже в невеличкій мірі скомпенсували такий дефіцит, і декілька звернень від нашого проекту вже надійшло. Але, на жаль, Нікопольська міська рада також не володіє інформацією щодо кількості зафіксованих екологічних злочинів внаслідок обстрілів міста російською артилерією, бо вважають, що то є державна реєстрація десь там на горі. У майбутньому це створює ризики значних економічних втрат, що зараз зменшують міський бюджет і без можливості отримати репараційні виплати на відновлення довкілля у майбутньому. Наступний слайд, будь ласка. Найперша наша величезна проблема, якою ми займалися, яку ми документували, є захоплення державою-агресором сусідньої з Нікополя Запорізької АЕС, обстріли території довкола станції всіх поселень прибережних на українській території, а також тотальне знищення інфраструктури цього надважливого об'єкта, що є прямим порушенням норм Женевської конвенції та протоколів до неї. Це визнали вся міжнародна спільнота, але перед нами продовжується виклик, як попередити можливі аварійні ситуації на ЗАЕС та захистити світ і в першу чергу Nikopol і навколишні громади, що знаходяться навколо ЗАЕС в зоні 30-кілометрового спостереження від радіаційного забруднення, а внаслідок цього аварії радіаційної і можливої втрати території свого проживання назавжди. Необхідно констатувати, що подальша окупація ЗАЕС держави-агресором, керування станцією легітимним та непідготовленим керівництвом, яке не несе жодну відповідальність за ядерну радіаційну безпеку об'єкта, постійно наближає ЗАЕС до катастрофи. В зв'язку з цим світова спільнота та Україна вимагають від Росії, як і органи місцевого самоврядування поселень навколо ЗАЕС, які приєднуються до того, негайно зупинити ядерний тероризм та покинути територію станції і 30-кілометрову зону спостереження. І дякуємо, що учасники нещодавнього форуму підтримали також цю вимогу. Наступний слайд, дякую. Друга наша величезна проблема, спричинена агресією Росії, це руйнування окупантами греблі Каховської ГЕС, що спричинило масштабну гуманітарну катастрофу на Нікопольщині, поставивши під питання водопостачання цілого регіону Жителі Нікополя, Нікопольщини стикнулися з проблемами забезпечення питною водою, яка актуальна і на сьогодні. Завдяки допомозі міжнародних гуманітарних організацій цю проблему вдалося локалізувати та частково вирішити. Також від руйнування греблі Каховської ГЕС постраждали всі екосистеми регіону, і прибережні, і трошки віддалені, але пов'язані з Каховським водосховищем і флора, і фауна, і ґрунти та дикі тварини. При цьому оцінити реальні масштаби катастрофи неможливо на цей час, адже територія постійно прострілюється, що унеможливлює фіксацію та вивчення наслідків цього екологічного злочину. І за таких умов існують ризики остаточної втрати залишків унікальної екосистеми водосховища та прибережних територій. У місті Нікополі та Нікопольському району внаслідок російських обстрілів щоденно виникають пожежі, які призводять до потрапляння у повітря токсичних газів і твердих частинок, що осідають на землю. Внаслідок цього відбувається забруднення ґрунту та води, забруднення довкілля залишками протипожежної піни. Але на даний час всі ці забруднення і в місті, і в районі ніхто не враховує і не документує як екологічні злочини, окрім виключень, що це ми зробили під час проєкту. Дякую. Наступний слайд, будь ласка. Наші основні рекомендації Нікопольській міській раді та органам місцевого самоврядування, зони спостереження. Ми вважаємо необхідно підготувати і направити звернення до міжнародної спільноти і до ООН, і до МАГАТЕ, і до уповноважених осіб держави-агресора з вимогою терміново припинити окупацію ЗАЕС і ядерний шантаж. Не можна це покладати на міжнародну спільноту. Ми насамперед повинні захищати свою землю, свій край, який, на жаль, має такий найбільший в Європі ядерний об'єкт, сьогодні захоплений ворогом. І ми повинні вимагати, найперше, задля існування Нікополя і Нікопольщини навколо цієї станції, покинути територію 30-кілометрової зони спостереження російські війська відповідно до вимог статті 49, 57 Женевської конвенції. Друге, задля забезпечення якісної водою міста Нікополя і Нікопольського району, що раніше живився з Каховського водосховища, оптимальним є і залишається в майбутньому на огляд сусідства з Запорізькою АЕС, яка продукує забруднення поверхневих вод регіону тритієм, це давно вже науково доведено, є організація свердловин та використання води з магістрального водогону Запоріжжя Нікополь, який сьогодні вже дійшов до Марганця, але скоро достанеться й до нашого міста. А для підприємств міста регіону необхідно розвивати замкнені цикли використання води, значно модернізувати систему постачання води до споживачів та змінювати культуру споживання. І попереду це велика праця. Наступний, будь ласка, слайд.
У найбільш оптимальні строки ОМС, місцеве органи самоврядування Нікополя району, вважаємо необхідно провести аудит та оцінку всіх наслідків руйнування дамби Каховської ГЕС, зважаючи на те, що час минає, ми, на великий жаль, не маємо такої можливості сьогодні. А щоб зберегти та відновити пошкоджені екосистеми об'єктів природозаповідного фонду, які є на території Нікопольського району, вважаємо необхідно, перш за все, максимально знизити інтенсивність антропогенного впливу на них, заповідання нових територій. Фахівці повинні оцінити потенціал відновлення ушкоджених територій та надати рекомендації щодо додаткових дій, що допоможуть екосистемам. Необхідно вже зараз, як я сказав, прискорити заповідання тих територій, які є, і поступово збільшити частку природозаповідного фонду від загальної площі району і в Нікополі плавневі, наближені до берега є території інші, які необхідно сьогодні заповідати, на наш погляд. Це дозволить захистити їх подальшого антропогенного впливу, відновитися. Ну і треба розглядати, особливо на тих прибережних територіях району, що сьогодні сильно забруднені від обстрілів, консервацію сильно забруднених сільськогосподарських земель. А для впровадження ефективних способів фіксації воєнних злочинів проти довкілля та майбутнього відновлення екосистем ОМС необхідно здійснити ряд додаткових польових досліджень, і це треба робити обов'язково, враховуючи те, що у воєнний час це неможливо було зробити. Більш детальні рекомендації органам влади та місцевого самоврядування щодо локалізації наслідків воєнних злочинів проти довкілля на Нікопольщині розміщені в додатку номер 7 аналітичного нашого звіту. Ви можете ознайомитися з ними, а ми зараз ретроспективно оглянемо їх. Прошу наступний слайд. Рекомендуємо органам місцевого самоврядування для визначення збитків застосовувати екосистемні послуги. Ну, це нове розуміння для багатьох, можливо, ще не вивчене в органах місцевого самоврядування. Екосистемні послуги, тобто всі блага, які людина може отримати від неушкодженої природи, ми можемо монетизувати і вираховувати через них завдання військових дій Росії, шкоди на території міста Нікопольського району. Ми рекомендуємо також залучати рекомендації, напрацьовані міжнародною групою з оцінки наслідків війни щодо уніфікованого підходу. Ну, це вже відома історія, але місцеве самоврядування на сьогоднішній день з ними також не працює. Органам місцевого Радимо забезпечити проведення комунікаційних кампаній задля інформування громадськості і всіх зацікавлених сторін про можливу участь громад і членів громад у фіксації воєнних злочинів проти довкілля та збільшення обізнаності щодо захисту свого довкілля. Радимо забезпечити системний автоматичний екологічний моніторинг на території своїх громад. Сьогодні за запитом орган місцевого самоврядування є така програма «Чисте повітря». Вони можуть надати і встановити безкоштовно автоматичні станції моніторингу, які будуть працювати навіть в умовах воєнного часу. Ми рекомендуємо тому, що фактично у нас немає напрацьованих даних про стан довкілля в різні періоди історії міста, а тим більше під час активних бойових дій. І цей банк даних саме з такою системою контролю треба напрацьовувати. Рекомендація наступна: залучати громадських активістів та мешканців громад до процесу виявлення і документування воєнних злочинів проти довкілля в зоні бойових дій. Вона перекликається з аналогічною порадою для органів місцевого самоврядування. Сформувати відповідну базу даних воєнних злочинів проти довкілля в регіоні, край необхідна для органів місцевого самоврядування, яку в подальшому зручно автоматизувати буде та візуалізувати на мапах та інфографіках. В управлінні відходами дуже болюча тема руйнування в інтересах екологічної безпеки та заощадження бюджетних коштів громад. Рекомендуємо відокремлене прибирання, не було деруйнації, вивозяться і розміщуються в різних місцях. Так ми рекомендуємо вивозити залишки пошкоджених панелей СЕС в окремих місцях, розміщуючи їх з метою подальшого перероблення з настанням мирного часу. Сьогодні все вкупі вивозиться і дуже багато дорогоцінних компонентів буде залишатись навіки захороненими і труїти землю. Наступний, будь ласка. Органам місцевого самоврядування рекомендуємо використовувати методи дистанційного зондування з метою моніторингу стану забруднення прилеглих до Дніпра річок, Церевун, там різні є річки, які впадали раніше через системи різні до Каховського водосховища. Сьогодні можуть мати можливість бути спостереженими через аерокосмічні зондування, також і об'єкти природозаповідного фонду та об'єкти рекреації на території активних дій, навіть в умовах міста. І край важливо і безпечно сьогодні це можна робити. Рекомендуємо одразу після припинення активних бойових дій закартувати всі затонулі судна, які є в різних місцях внаслідок пошкоджень затонули чи висушення Каховського водосховища. Визначити, які ділянки не постраждали, які потребують заходів з відновлення і можуть стати природоохоронними територіями, тому що є дуже багато пропозицій, ми їх підтримуємо, що осушене дно Каховського водосховища може стати природним заповідником. І це допоможе їм відновитися і мати здоровий великий луг, про який ми мріяли.
Оскільки очікується значне хімічне забруднення ґрунтів та вод, вже зараз важливо подбати про ефективну систему моніторингу стану довкілля, яка б дозволила зафіксувати реальний об'єм завданої шкоди довкілля та дозволила вжити найефективніші заходи, щоб уникнути подальшого погіршення ситуації, щоб відновити екосистему до безпечного стану і для людини, і для дикої природи. Це поруч з тим автоматичним моніторингом, про який ми згадували. Враховуючи, що загальний негативний вплив воєнних злочинів на довкілля Нікополя регіону комплексний та масштабний, для впровадження ефективних засобів фіксації екозлочинів, відновлення екосистем органам місцевого самоврядування необхідно після завершення бойових дій здійснити ряд додаткових польових досліджень на уражених прибережних територіях із залученням фахових науковців різного профілю та створити комплексну ефективну систему моніторингу, про яку ми також вже згадували, на основі тих даних, які будуть отримати, бо зараз ми не можемо брати ані проби, ані ґрунту, ані води, ані інших речей, бо заборонено вихід на прибережні території. Державній службі України, ДСНС з надзвичайних ситуацій та Міндовкілля ми дуже просимо і звертатися до уряду, в тому числі, вже розробити та узгодити механізм надання Держінспекції екологічних даних про обсяги та тривалість кожної ліквідованої ДСНС пожежі, яка викликана наслідками бойових дій та призвела до забруднення довкілля. Ми стикнулися з тим, що дані від пожежників нікуди не надходять. Після будь-якої пожежі вони фіксуються як ліквідованим явищем, але не надаються до Держінспекції, таким чином немає можливості нараховувати збитки і потім говорити про компенсацію щодо забруднень повітря, ґрунтів і так далі. Наступний слайд, будь ласка. Нас хвилює територія згорілого внаслідок обстрілу торгового центру «Епіцентр» в Нікополі, який залишається в руїнах, і там дуже багато попелу і різних продуктів згоряння, які розвіються вітром, розносяться водою на різні прилеглі території, і таким місцем є присадибні ділянки приватного сектору, які розташовані поруч, які постійно знаходяться під впливом цих продуктів згоряння, де є і токсичні компоненти різні. Тому ми просимо і рекомендуємо власникам все-таки вжити заходи і вивести всі продукти які залишилися в них внаслідок згоряння, з місця пожежі на полігони за територією міста, щоб не розповсюджувалися ці шкідливі речовини. Наступне, органам місцевого самоврядування та прибережних поселень в зоні активних бойових дій запровадити освітні кампанії щодо неприпустимості вирощування городини там, куди прилетіли снаряди, і організувати навчання щодо рекультивації вироб від вибухів і боєприпасів. Ми даємо такі рекомендації в нашому звіті, але вони повинні бути доступні до кожного жителя міста, особливо в приватному секторі, в садових товариствах, куди потрапляли снаряди, і де є вирви, і куди можливо, що будуть прилітати. Це не проста справа, в якій кожному снаряду міститься півкіла сірки і маса інших компонентів токсичних, які забруднюють уже городину і сади, і що неприпустимо з точки зору здоров'я і шкоди для організму людей. Рекомендуємо Нікопольській міській раді припинити вивезення розміщення відходів руйнації з міста на загальноміський полігон 32 та визначити місцем тимчасового зберігання цих відходів відпрацьований полігон СД-28, який знаходиться поза територією обстрілів Nikopol і придатний на даний час, на нашу думку, для складування майбутньої сепарації відходів з метою їх повторного використання, як це в Бучі там роблять французи чи то італіянці, дуже багато будівельних нових матеріалів за рахунок цього громади надходять до них чи надбають. Органи місцевого самоврядування забезпечити облік площ та обсягів засмічених територіями відходів руйнування при очищенні території навколо пошкоджених чи зруйнованих будівель. Ці відходи вивозяться, ці відходи щоденно передаються на ті ж полігони, про які ми говорили, але площі засмічення не фіксуються, площі засмічення не враховуються, що є також втратою для громад, тому що дані про кількість цих відходів і про кількість метрів квадратних засмічення не передаються у застосунку «Екозагроза». Наступна рекомендація стосується зелених насаджень. Нікопольській міській раді терміново ми радимо провести інвентаризацію всіх на цей час зелених насаджень у цифровому виді, будь-якому, тому що у нас фактично не фіксуються втрати, але вони великомасштабні, і ми не зможемо ніколи отримати ті повноцінні компенсації за руйнування зеленого щита міста, яке ми сьогодні, на жаль, спостерігаємо, але які не фіксуються і не можемо зрівняти, тому що вони не враховані ані в яких документах, з тим, що було і те, що є. Наступний слайд, будь ласка.
Задля допомоги у повоєнному озелененні, цю ж тему пошкоджень рекреаційних територій Нікополя, ми радимо звертатись до такої організації, як Post-War Greening. Це проєкт, який має на меті зафіксувати випадки знищення зелених зон та надати громадам рослини для відновлення їх рекреаційних територій в спеціальних умовах, що допоможе відновлювати природне середовище, збагатити біорізноманіття та ефективно протидіяти екологічній катастрофі, що виникає внаслідок бойових дій. І наступні рекомендації все ж таки стосуються атомної електростанції, найбільшої нашої загрози для життя і існування Нікополя. Ми вважаємо, що з точки зору стратегії існування поруч з Нікополем, ця станція повинна бути демонтована. 5 блоків вже відпрацювала свій проектний термін. Існування її поруч за 7 кілометрів від міста з населенням більше 100 тисяч колись було заборонено документами СРСР, але через це порушення ми отримали цей об'єкт внаслідок і ці страждання військові і руйнування Нікополя, який опинився заложником тої АЕС. І тому ми рекомендуємо починати планування зняття з експлуатації всіх ядерних реакторів та перевезення сховищ відпрацьованого ядерного палива, які рано чи пізно можуть бути застосовані ворогом для знищення людей і міст в цьому густонаселеному регіоні. Відбудову енергетичного сектору в Україні в Нікополі та Нікопольському району ми рекомендуємо здійснювати за рахунок розвитку енергоефективності та децентралізації генерації, яка зараз у всіх на слуху, за рахунок використання сонячних панелів, в першу чергу на вивільних від Каховського водосховища площах. Ми знаємо, що перед війною був проєкт, який саме був призначений для будівництва величезної сонячної електростанції в межах Каховського водосховища біля Нікополя і вивели там водню як основного палива, яке повинно було ще експортуватись. Цей план можна не полишати, ми вважаємо, що треба його розширювати, залучати такі проекти. Ну і всі альтернативні енергетичні джерела, які можуть швидко бути розгорнені, ефективно використані для виробництва електроенергії, треба залучати обов'язково. Але є декілька проблем фіксації документування воєнних злочинів держави-агресора на Нікопольщині, які ми не можемо вирішувати без державної влади, зокрема без Кабінету міністрів, що обумовлено характером шкоди, завданої регіону, а також ресурсною обмеженістю громад, які тут знаходяться. І тому від Кабінету міністрів ми чекаємо реформування системи державного екологічного контролю, яка не має ані приладів, ані технічної можливості в таких от умовах, як ми знаходитеся, фіксувати небезпечні зміни, фіксувати і документувати ці злочини, і нам край необхідно переходити на стандарти ЄС в цьому напрямку, сприяти розробці ефективних методологій законодавчих засад і технічних можливостей для документування доказів шкоди довкіллю на території саме активних бойових дій. Бо втрачаються докази. 2,5 роки війни ми можемо вже нічого не мати, а фактично ми не можемо робити жодних ефективних заходів щодо для документування цих доказів. І край необхідно, ми вважаємо, забезпечити закупівлю сертифікованих мобільних лабораторій для аналізу шкоди довкілля, тому що ну, тої інспекції, що сьогодні є, нема навіть на чому приїхати до Нікополя, щоб робити ті аналізи, коли вони потрібні, чи то ґрунту забруднення, чи то води, чи то повітря. І ці кроки дозволять розширити потенціал місцевої влади. Дякую вам за увагу. Будь ласка, якщо є запитання, ми